Причинний зв'язок захворювання, щоб пов'язати з захистом батьківщини, це одне з найскладніших питань, але одне з найулюбленіших в мене, тому що я люблю розвиватися в сфері медицини як юрист. І завжди говорив, що е, в нас доказова медицина. Всі питання по медицині мають певні рамки, відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я, до настанов, протоколів, постанов Кабінету Міністрів. Тобто доказувати юридично це все можливо, потрібно тільки розумітися на медицині і на юриспруденції. І складно доказувати, звичайно, захворювання, тому що медицина може взяти за основу е, свої знання і в деякій мірі навіть маніпулювати. Але потрібно це робити, потрібно доказувати, і в більшості випадків, якщо у вас вже є В Л К, ви його пройшли, то єдиний шлях законний – це оскаржувати е, дане В Л К. Оскаржу я особисто до Центрального В Л К, тому що знову спираємося на наказ чотириста два. Центральне В Л К може переглядати, е, змінювати, скасовувати будь-яке рішення В Л К, як штатного, так і позаштатного. І часто ми бачимо, коли гарнізонні В Л К е, не встановлюють причинний зв'язок, навіть якщо є підстави. Які підстави для встановлення е, причинного зв'язку пов'язано з захистом батьківщини? Ну, перше, це форма шість або форма дванадцять, де буде вказано весь термін перебування в зоні бойових дій. І тут треба розуміти прост-, простий алгоритм. Чим більше військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій, тим більше шансів отримати е, причинний зв'язок захворювання. Ми зараз говоримо тільки про захворювання із захистом батьківщини. В попередньому відео я говорив про е, травми, контузії, поранення та каліцтво. Другий документ дуже важливий, і він може бути не один, це медичні документи, якщо військовослужбовець звертався до медичних закладів із даним захворюванням під час проходження військової служби. Я розумію, в мене в практиці Звичайно, багато таких буває випадків, що військовослужбовці просто фізично не можуть звертатися до медичних закладів, адже вони перебувають в зоні бойових дій. Вони часто відтіля не можуть вийти, їх там не відпускають або ще щось, виконують завдання, гарячі напрямки, і потрібно працювати, а на себе і на лікування немає й часу, і можливості. Але все рівно давайте будемо говорити, що медичні висновки дуже важливі. Якщо ви зверталися з даним захворюванням під час е- перебування в зоні бойових дій, це буде дуже великий аргумент. Звичайно, якщо у вас там один-два висновки або взагалі їх не було, ви вийшли з зони бойових дій і потім звернулися до лікарів, то саме форма шість чи форма дванадцять компенсує відсутність медичних висновків. Е, в момент перебування в зоні бойових дій, бо ви їх просто фізично не можете взяти. Чим більше ви перебуваєте в зоні бойових дій, тим більше е, є шансів отримати, е, що захворювання пов'язане з захистом батьківщини. Наступний важливий аргумент, і звертайте на це увагу. Дані захворювання виникли під час проходження військової служби, перебуваючи там, наприклад, в зоні бойових дій, так? Чи вони були ще до мобілізації? І тут відіграють наступні важливі моменти. Первинне В Л К. Під час мобілізації, незалежно від того, чи ви прийшли добровільно, чи вас мобілізували, у вас повинно бути сто відсотків первинне В Л К. Я знаю, що на руки їх не давали, і вони повинні бути Т Ц К. Тому ви пишете рапорт на керівника Т Ц К для того, щоб вам дали первинну довідку В Л К. Це може бути і довідка, це може бути просто витяг з журнала, але з печаткою, що стосується вас. Це повинен бути офіційний документ, де є підстава, розібрали ваш стан здоров'я і наскільки ви були придатні. Да, всі говорять, тоді ми всі були придатні. Звичайно, такий складний час був під час мобілізації в перші дні війни. Але все рівно жоден військовослужбовець не міг потрапити у Збройні Сили України без В Л К. Не дивлячись, як його робили. Тому це дуже важливий аргумент, що ви прийшли здорові. Знову наступне важливий аргумент. Якщо у вас були захворювання, До повномасштабного вторгнення. І тут потрібно брати документи е, від лікарів, на якому етапі ваші захворювання були, наприклад, там проблеми зі спиною, проблеми із суглобами, на якому етапі були ваші захворювання. Адже, знову, наказом чотириста два Міністерства оборони зазначено, що якщо дане захворювання було до участі, до роботи в Збройних силах України, а військовослужбовець – це робота, і воно е, досягло розвитку погіршення, то причинний зв'язок теж повинен бути по цьому захворюванню. І знову тут ми будемо говорити, а де військовослужбовець е, здобув погіршення стану здоров'я по тому захворюванню, яке було ще до дві тисячі двадцять другого року, наприклад. Адже зараз усі говорять про дві тисячі двадцять другий рік. Тобто, якщо є погіршення, його можна пов'язувати або з проходженням військової служби, або з захистом батьківщини. Це реально передбачено наказом чотириста два. Єдине, потрібно доказувати факт. В такому стані я прийшов, в такому стані я був до дві тисячі двадцять другого році. Такий стан стався під час проходження військової служби або е, в тиловій частині, або в зоні бойових дій. І потім ми беремо документ, форму шість і медичні документи. І це буде вже доказова база по цьому е, захворюванню. Тому от коротко, але я вважаю, що цінно, я дав вам інформацію, що причинний зв'язок може бути. Я говорив, що для того, щоб випередити неправильно встановлений причинний зв'язок, ви можете подати рапорт під час проходження В Л К на голову В Л К, зареєструвати в секретаря і подати рапорт, подати медичні документи, подати форму шість і сказати, що ви хочете, щоб дане захворювання, говоримо про захворювання, прив'язали до захисту батьківщини, адже ви перебували в зоні бойових дій дванадцять місяців, двадцять місяців, двадцять сім місяців чи шість місяців. На, так, потрібно говорити, що різне захворювання можуть розвиватися по-різному.
І знаєте, навіть одне й те саме захворювання в одній людини може прогресувати і за місяць, а в другої людини може прогресувати і дев'ять місяців. І це треба враховувати, але тут уже трішки інша доказова база, це вже потрібно в глибину медицини занурюватися і розбиратися. Це інше. А тут елементарні ці моменти я вам розповів, і вони будуть важливі для вас. Якщо вас все-таки навіть через рапорт не прив'язали захворювання до проходження військової служби чи до захисту батьківщини, далі етап тільки оскарження до центрального В Л К. І потім, якщо центральне В Л К знову відмовило вам, то тільки до суду потрібно звертатися. До суду знову звертатися потрібна доказова база дуже серйозна. Запам'ятайте це, <clears throat> тому що суд в більшості випадків говорить: ні, я той орган, який не розуміється в медицині. Встановити причинний зв'язок я не можу, <clears throat> тому в більшості випадків я бачу, що потрібна експертиза. Тому думаю, що ця інформація для вас була цінна. Я буду дякувати вам за коментарі, за те, що ви реально прокоментуєте свою ситуацію. Я буду дякувати за поширення, за лайки, тому що я вважаю, що дана інформація дійсно є важливою. Я вважаю, що дана інформація — це та інформація, яку повинні більше бачити військовослужбовці, адже вона стосується як діючих військовослужбовців, так і звільнених. Всім гарного дня, дякую за те, що дивитесь.